Традиційно раз в рік Острозька академія перетворюється на бджолиний вулик. Ця осінь не є виключенням. Вже 28 років поспіль у жовтні відзначають день народження університету.
Це і день нашої альма-матер, і день відродження Національного університету Острозька академія. Це одне з найбільш вагомих свят в житті нашої спільноти академічної.
Щороку подвір'я одного із корпусів університету перетворюється буквально на вулик з піснями, танцями, різноманітними активностями та обов'язково ярмарком. Цьогоріч формат дещо змінився, як і мета проведення дійства.
Ворог, можливо, хотів би, щоб настрій у нас був пригнічений, але в студентів піднесений настрій. Як бачите, вони сьогодні і одягнулися там бджілки, тому що роблять такі, бо ми себе розцінюємо як такий дружній академічний, Острозько-академічний вулик. І я одягнув свій традиційний одяг, що щороку одягаю. Ось. Але найбільше я пишаюся тим, що сьогоднішній день студенти присвятили Збройним силам України.
Зокрема, всі зібрані кошти з ярмарків і благодійного аукціону будуть передані на потреби Збройних сил України. Готували благодійні лоти студенти-першокурсники.
Я вам щиро дякую за ту енергію, яка від вас лунає, і я дякую вам за те, що ви робите для перемоги України. Тому що від кожного з вас залежить перемога сьогодні. Ваше волонтерство, ваші творчі напрацювання, ваші наукові роботи – це і є фундамент нашої перемоги. Я щиро дякую викладачам, професорському складу. Пане ректору, я вам дякую.
Під час святкування дня народження Острозької академії відзначили і тих студентів, які вперше в Україні отримали гранти від меценатів. Це 150 здобувачів освіти, з них 120 отримали кошти на оплату навчання за контрактом. Зокрема, один із меценатів, філософ Ігор Дідковський, особисто привітав зі святом всіх причетних.
Ми повторимо подвиг, те, що роблять у світі, і не будемо чекати грошей від випускників, а будемо збирати меценатів. І я вірю, що академія може стати туристичним центром разом з містом Острог і взагалі джерелом української ідентичності.
Вже традиційно валютою ярмарку є бджолики, які можна було обміняти за курсом 5 гривень. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.